Вот такая красота. Зима. Ага, снега трохи припорошило. Це у нас ялівець звичайний. Стенлей. А, краса. Так. Трохи макушечки поприбирали. Ух. Якщо брати, то висота зараз 1,20 м. А тут рядочок туйки росте. Висота зараз до метра. Туя західна Холмструп. Так, тут росли дерева і трохи вони підустали. Якщо видно, то тут ми і підсаджували осінню, але літом краса чудова. Так, от. А тут біля скважини такий розпластався красавець. Називається Мінт Джулеп. Ялівець. Ну, красавець. Тут два штучки росло, ну зараз один залишили. Ну-ка, ну-ка. О, покажись. Красавчик, ну. Ну, отак і буде під снігом. О, красавица. Ауера. Ну, можна було б її на зиму і підв'язати. Але вже один сніг вона витримала. І другий. Ай, хорошо. Ну, така шикарна, шикарна. Так, крупним планом візьму зимою і під снігом. Кипарисовик Алюмі Голд Лавсона. Так, ну привіт. О-о-о. Ай, ай, шикарно. Так, ну, незважаючи на те, що він влітку був в такому жорсткому стресі. От, і було питання, чи як він виживе, чи не виживе. Ну, сподіваюсь, що виживе. Трохи тут залишилось такої рожевої хвої. От, але ще цей рік наступний зробимо йому обробки, і він вичухається. Красавець. Ну, зараз він добре вже 1,80 м. Зараз візьму крупним планом. Туя складчана. Складчата Спартан. Ну, майже мій любимий. Вже два. Так, яких два? О! Ну майже три. 3 метри. Висаджував роки 3 назад. 3 назад. І так, щільненько, щільненько. Думав, ну, тимчасово. Тимчасово. Потім пересаджу. А так, якщо брати, що у нас висаджено, сама висока і шикарна. Були в планах пересадити її осінню. Но, може, ще й встигнемо. А може вже і ранньою весною. А і сніг ні по чому. Так, а тут два тиса чекають своєї черги. Це у нас як Дензі? Дензі Форміс. Ну, Дензі, ти дочекаєшся. Ну, а так, ну, красавець. Красавець. О. Зараз, як будинок побудували, то він в такому легенькому полутінь, скажімо так. Але сніг, я бачу, нормально тримає. Так. Розклався, розклався. А цей такий шикарно стоїть. Як його назва? Сем П. Семпер Аурера. Ну, сподіваюся, що точно вимовив. Так. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, красавець. Ну, його висаджували і точно в такому плані, що зробимо йому формовку.
Йдемо далі. Зматличок мій такий. Туя західна зматлик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сніжочком тебе припорошила. Сидів він в тіньку. Це восени ми його сюди висадили. Ну, який же він красень. Так, ну невеличкий, ну 70 сантиметрів. Та хай росте. Хай росте. А така ж яка фактура шикарніша. Ух. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дегрут Спайр. Туя західна. Ну, майже 2 метри. Але теж, оце тільки ми її пересадили сюди. Фактура шикарніша. Сніг тримає. Вже більше дамо формовочки. Ух. Вот, але теж вона була у нас 3 рочки сиділа в іншому місці, там тінь. І тут от така от ситуація. Зверху вже краще. А поруч ялівець Moonglow скельний. Ну, 2,30. Шикарний. Шикарний під снігом. Таке відчуття, що сніг йому ні до чого. Так, ну я тебе потім обтрушу. Був вчора на базарчику. 600 гривень. Отаке собі 80 сантиметрів. Отако пучок до пучок, пучок до пучок. Оце така краса. Ялиця корейська. Ну, не зовсім прям ялицю вони продавали. І саме не таку. Але ж можна посадити вдома. Ого. Ну, так і буде вона в снігу. Але теж сюди вона тільки восени була пересаджена. Ялівець скельний Blue Arrow. Да тут цілих 3 метра. Їх тут не один. А там другий. І тут ще третій. Коніка канадська.
От таким планом. Все вона. Ялина канадська коніка. Красотень. А це у нас яливець обеліск. Саме перший був тут посаджений. Вже рік. Це вже наступний рік піде шикарно рости. Ялина канадська Сандерс Блю. Кипарисовий Клаусена Лабоза. Ого. Шух. Впав сніг. Ай, нормально тримає. А ну, покажись, красень. Алюмі Голд. Ялівець звичайний. Так, з назвою зараз вже і не згадаю. Жовтенький такий. Ну, потім записи треба підняти. Ага. Так, ідемо далі. Меєрі. Ялівець лускатий. А тут тис Давид, малиш. Скоро ти будеш великий. От таке. Ялиця компакта. Красуня. Ай-яй-яй-яй-яй. Люди, бережіть природу. Посадіть дома отаку красуню. І буде шик. Поки вона невеличка, хай росте. Туя західна. Golden Smaragd. Одненька тут. Ну, для композиції.
Зараз висотою 1,5 метра. Це ми восени її тут висадили. Сподіваюсь, буде їй шикарно тут. Кипарисовик Sun Gold. Ну, під снігом майже не видно його. Кипарисовик тупий Нано Грациліс. Малиш. Як же ж ти мені подобаєшся? Отаке. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, яка краса, яка фактура. Яка хвоя, це треба просто бачити. Красавчик. Тут у нас сосна на штампі. Ну, навіть сніг не буду. Отак. Ага. Красота. А тут у нас кипарисовик Черемен. О. Ах. Трохи, да, снігом його причавило, але ж фактура яка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах. Красота. Це у нас туя складчата Goldie Forever. Так, нема такої яскравості, але він мені подобається.
Сосна Шверіна Вітхорст.
Ну, це мій улюбленець. Я називаю його Мамонт. Ох. Сосна Шверіна від Хорста. Зараз розкажу. Дуже вона сиділа у нас зажата іншими туями. Це щойно, ну як щойно, місяць тому ми її сюди висадили.
Це не то, що красиво. Це мега красиво. Оце воно таке все висить. Все воно таке няшноє. І я називаю його мамонт. Ну, понятно, я сказав, як вірно називається воно. Так, треба з тобою, дружочок мій, поухажувати, щоб на цьому місці ти прижився і гарно далі ріс. Так, а поруч ялівець китайський стрікта. Угу. Ну він такий здоровий. Ми з таким величезним комом його сюди тягнули. І я сподіваюся, що не зря. Вже під 2 метри. Отако. Ух. Отако. Добрих 2 метри є. Ах, зимку на всьому участку це мега красиво. А тут ще така краса, ну це вже в іншому відео буде.